Моє шанування, пані і панове, прошу звернути увагу на цьоготижневу заяву держсекретаря, то не навіть не заява, то радше, як би сказати, підрахунок держсекретаря Америки Марка Рубіо, того, що собі на чолі хрест намалював. Він цього тижня зайнявся підрахунком абсолютно реальних хрестів і озвучив цифру втрат. сто тисяч з початку цього року, це не вся війна, це суто за двадцять п'ятий рік, сто тисяч за оцінками держсекретаря США Рубіо Росія створила в Україні перегною. Наші цифри він називає, не називає, але оцінює менші, але дуже суттєві. Взагалі все те, про що я, власне, зараз хочу говорити, і те, що почав держсекретар Рубіо, цифри втрат, цифри демографічної катастрофи, нас більше наше цікавить. Воно взагалі виводить на таке достатньо сакраментальне питання. Дивно, що Америка устами Рубіо про це думає на четвертому році нашої війни. Але мені здається, це питання доволі сакраментальне, як на мене. Воно, воно все одно буде витати, зокрема, і найбільше над західниками, над людьми Заходу. От воно, воно насправді дуже просте. Скільки, думають вони, при, прикидають вони, скільки втрат має зазнати е, Раша, аби припинити е, е, всю цю бійню? І я думаю, українці вже зрозуміли це. Не знаю, чи це розуміє Білий дім, але мені здається, відповідь на це сакраментальне питання є дуже просте. Ніскільки. Ця відповідь не має якби, правильної, правильного трактування чи неправильного. Тобто ніскільки. Знаєте, на цьому якраз попікся Залужний. Я хочу нагадати двадцять третій рік, перед тим, як він продовжити боротьбу на біговій доріжці лондонського спортзалу, перед тим, перед еміграцією за кордон, він визнав, що його найбільшою, ну в якомусь там інтерв'ю чи тексті, його найбільшою такою, ну, помилкою, промахом чи самообманом була думка, що, мовляв, якщо він завдасть, якщо він перемеле, ну, Зе Се У стільки орків, то це якби змусить зупинитися. І він якраз пише, що ні.
І та сама відповідь ні, ні скільки, скільки б не молоти, це не впливає на е, імперську стратегію Росії. Якраз тому не впливає, що, ну, я не знаю, чи це Марко Рубіо гарно засвоїть, але війна масакрична якраз ось через диспропорцію сил і втрат. Тому що з боку Раші безліміт біовідходів, шлаку суспільного. Тоді як з нашого боку гине цвіт. І ми насправді, якщо вже тема наших втрат від держсекретаря Рубіо теж вже вкинута цього тижня, вона в дискурсі американському пройшла, пообговорювалася, то якщо ми здригнемося, коли дізнаємося там реальні цифри наших утрат і геть посивіємо, то я скажу дуже парадоксальну річ, а Росія, ви знаєте, зітхне з полегшенням. Тому що це може комусь видатися дуже вже якось, знаєте, макабрично, так сказати, але вона, наш ворог, вибачте на слові, навіть покращує через війну якість свого населення. Бо ми, воюючи цвітом, Росія воює суспільним дном і трешем. Алкашня, наркоманья, неонацики, всякі любителі свастик, зеки, завербовані, перевербовані просто душогубці, кілери, люди з агресивно високим градусом, домашні гвалтівники, домашні насильники з глубінки, де їхня та дунька без лівчика буде ще, ще довольна, що воно ж пішло геройствувати где-то там на Донбас. Тому, розумієте, якраз як би не пересмикувати цинічно і так антилюдське це все, ворога за людину не можна мати. Бо то, що то говорити, чернь, чернь, перегній. Але ми ж якби не чули, щоб з їхнього боку воювали лауреати міжнародних конкурсів, заслужені артисти, високодостойні люди з високими заслугами перед державою, громадські діячі, чемпіони Європи там чи чогось, доценти, успішні підприємці і так далі. Там якраз, ось, розумієте, якраз оця диспропорція в якості застосованого в війну ресурсу, де Україна почала війну і її веде з найкращої, якби, генерації, так, з залученням вій-, до війни найкращих. В Росії це І рівно навпаки. То ця, мені здається, диспропорція, в принципі, ну і, напевно, Рубіо це теж розуміє, і тому ці всі зусилля по примиренню там, і те, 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 припиненню. Та, ця диспропорція ніколи і, чесно кажучи, напевно, і не вирівняється, не, не встабілізується, не вдорівнюється, навіть якщо взагалі все двоноге і дворуке населення кинуто війну, тому що це ж з точки зору західників, вони оцінюють Росію як якогось такого, ну, я б сказав, притомного ворога. Вони не враховують, що це є феномен орди. Це не армія, це не контрактна армія, це не народна армія навіть. Це є, власне, орда, старий феномен ще середніх віків, який не шкодує ні перегною, ні в нашому випадку технологічному там снарядів, військових компонентів і так далі. І, і власне кажучи, оця тема, тема втрат і цифра втрат, яку цього тижня державний секретар Америки підняв публічно, вона, як ви помітили, в нас же ж є табуїзована, тому що в нас працює наратив про е, герої не закінчуються, про незламність і вічність опору, безкінечність спротиву. І тому в цьому наративі якби не доводиться про це говорити, бо ну, воно чомусь людям здається, що воно буде підбивати якусь там мотивацію, хоча таке враження, щось владоможці думають, що люди не бачать розростань військових поховань, і коли починалося все з алей, то тепер закінчується вже великими гектарними полями поховань. І, ну, тобто люди ж це теж бачать, тому в здорових суспільствах це взагалі би не мало бути табуїзованою темою. Але от все, що Рубіо підняв, я на цьому, власне, хотів закцентувати увагу нашої аудиторії, бо орки як такі мають все одно апріорі об'єктивну гігантську фору. І вона, до речі, виводиться і арифметично. І ця арифметика, арифметика фори, арифметика цього, цього, ну, цього, цього вікна і переваг, вона ж ще з чотирнадцятого року ведеться. Тому що, умовно кажучи, скільки б зараз не втратила Росія, от там Рубіо називає сто тисяч убитими лише цього року. Він каже про триста тисяч повністю вбитими, перемелитими, якби підтвердженими за час війни, хоча, я думаю, там набагато більше, ми це розуміємо. Скільки би не втратила Росія, Але перед тим цьому передувала анексія територій з п'ятьма мільйонами населення. Тому якщо брати суто арифметичну демографію, то якраз вона тому, я думаю, для Білого дому і має бути на столі як орієнтир, ну, от, такої геть, геть же катастрофічної ситуації демографічної. Тому що анексували на п'ять мільйонів населення перед тим, вивезли це дані ще двадцять другого року, зараз, я думаю, там ще буде, з тих територій вивезли, на яких напали, двісті тисяч дітей. Плюс зараз окопується ворог і укріплюється в тих загарбаних вже свіжих областях, де теж там плюс-мінус два з чимось мільйони населення. Плюс Росія воює розхідним матеріалом всяких ДНРів, ЛНРів і периферій. І саме тому це, вибачте на слові, от з Бучі виносили унітази і, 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 і для своїх дуньок непідмитих фени, розумієте, і лівчики. То якраз тому, що це, це воювалося суспільним трешем, так, і периферіями. І, власне кажучи, якщо брати суто арифметику демографічну, то в дуже затратну, дуже втратну демографічну для е, нашого ворога війну він зайшов з позицій анексій е, до п'яти мільйонів. І це буде все одно вирівнюватися, тобто все одно це буде якби для е, ворога в плюсі. Бо він збільшує через анексію, через загарбання, він збільшує свої простори, відповідно, і населення, яке завжди розцінюється окупантом як розхідний матеріал війні. Це цинізм воєн і в теорії, і в практиці. Тому, розумієте, тут то не Рубіо має про те думати, і не ми з вами, не, не, не військові аналітики. Якраз військові стратегії мали би думати, якою мала би бути стратегія в умовах абсолютно об'єктивної жагучої диспропорції. Бо в зма... якби, якщо працює концепція змагання кількостями, перебуваючи в завідомому мінусі, а це така ситуація, то воно, відповідно, ну, ну, от, до чого призводить? Тут можна зробити на, на останок, щоб теж не гаяти вашого часу, таку легеньку відсилку, репліку до мистецтва, воєнного мистецтва ще давніх часів, де Було сформульовано така, ну, не, не цитатно, а просто думка, яку я е, так е, переповім, коли, от, ну, коли на тебе дуже сильна, сильніша, більша, грубша сила, то важливо, ну, тут більш важливо бути не стільки сильним, скільки слизьким. Тобто поведінкою слабшої і меншої жертви в руках грубого звіра має бути не стільки рівнозначна незламність, бо це, ну, якби це похвально, але це трошки диспропорційно. А має бути оця хитріша слизькість. Ти маєш вислизати. Ти не маєш героїчно боротися в лапах, ти маєш з них вислизати. В цьому якби, ну, мистецтво нерівних воєн, мистецтво асиметричних воєн, а ну, об'єктивно наша війна на старті такою є, була на старті і буде. Вона буде асиметрично диспропорційною. Тому от якщо так над цим задуматися, то, можливо, думки Рубіо і, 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 і Держдепу США, коли озвучується тема втрат, цифри втрат, пропорційності втрат, може і нас, мислячу аудиторію, теж побудити собі якось зробити ревізію своїх власних підходів. І до цього, власне, я би запросив нашу аудиторію. Дякую за увагу.